Привіт, друзі! Ви на каналі Gorgany. І сьогодні ми поговоримо про ультралегкі рюкзаки. Це такі рюкзаки, які дуже компактно пакуються, найчастіше самі в себе, і дуже мало важать. І тому їх зручно мати з собою як запасний або додатковий рюкзак. Разом з тим, такі рюкзаки бувають дуже різними. Одні з них зовсім мінімалістичні, інші обтяжені деталями, які роблять їх більш універсальними та зручнішими. Вони можуть бути з додатковими кишенями, мати додаткові стяжки, вони можуть бути навіть водонепроникними, а деякі з них мають ущільнення на спині, щоб було зручніше носити важкі речі. Як можуть використовуватися такі рюкзаки? Я нарахував чотири різні сценарії. Перший у якості шоперу. Ви збираєтеся у магазин недалеко від дому і берете з собою такий складений рюкзак, який буквально поміщається у кишеню. А назад ви повертаєтеся вже з повним рюкзаком продуктів. Другий варіант – ви можете постійно носити такий рюкзак у бананці або ззовні на карабіні. В такому разі це вже чудовий ей ді сі рюкзак, який ви дістанете у разі потреби. Наприклад, вас попросили по дорозі додому зайти в магазин за багетом, сиром та пляшкою вина. У бананку це все не поміститься, пакет купувати не хочеться, а от в рюкзак цілком. Третій варіант у подорожі. Ви їдете в інше місто і маєте з собою великий рюкзак чи валізу. Але по приїзду вам треба щось компактніше та зручніше, з чим можна було би вийти просто в місто. І такий компактний рюкзак буде гарною альтернативою звичайному міському. І четвертий варіант у поході в якості ультралегкого штурмового рюкзачка. Наприклад, ви облаштували табір і хочете сходити на найближчу вершину, подивитися захід сонця. Поклали в рюкзак фотоапарат, флягу, вітрівку і пішли. Давайте розглянемо кілька різних моделей і порівняємо від найлегшого до найважчого. Перший і найлегший, і найкомпактніший рюкзак – це Sea to Summit Ultra Seal Daypack. Він важить сімдесят два грами, поміщається у вас на долоні, має карабін, щоб чіпляти до будь-чого, і заявлений виробником об'єм двадцять літрів. Плечові лямки досить широкі, і це добре, бо вони не будуть врізатись вам у плечі, коли ви його навантажите чимось важким. Взагалі тут треба зробити ремарку про можливе навантаження і міцність таких рюкзаків. Так от, всі тканини, з яких робляться такі рюкзаки, а у випадку Sea to Summit це силіконізований нейлон Ripstop, Вони здатні витримувати високі навантаження, більші, значно більші, ніж ви можете загалом покласти у цей рюкзак. І вам буде зручно це переносити. І якщо це якісний виробник, ну такий як Sea to Summit, Exped, Osprey або Salewa, то про шви вони теж потурбуються. Тож в цьому контексті не слід боятися тоненьких рюкзаків. Єдиний обмежуючий фактор, про який ми можемо говорити, це те, що такі рюкзаки варто акуратно пакувати, щоби вам в спину не впиралося нічого гострим кутом. Зручність носіння тут буде залежати від габаритів предметів усередині. Отже, Sea to Summit серед усіх буде найлегшим, найкомпактнішим, найбільш мінімалістичним рюкзаком. Єдиний зовнішній елемент тут це петлі, якщо хтось захоче сюди щось довісити. Далі у нас Salewa Ultralight. Цей рюкзак важить сто п'ять грамів і має об'єм п'ятнадцять літрів. Чим же він відрізняється від Sea to Summit? По-перше, тут щільніша тканина, це нейлон Mini Ripstop п'ятдесят ден, порівняно з двадцять ден у Sea to Summit. Загалом щільніша тканина трохи приємніша тактильно, вона менше шумить і не така прозора, як у Sea to Summit. З особливостей в плечових лямках тут уже є мінімальний ущільнювач, що додає зручності носінню. Світловідбивний принт спереду і пулери на блискавках. В попереднього рюкзака такого не було. Отже, Салеву буде трошки зручніше відкривати щоразу. Далі Osprey Ultralight Staff Pack. Вже сто сорок грамів, вісімнадцять літрів, але тут і більше деталей. Є кишенька зверху, в яку він же і пакується, є сітчасті кишені по бокам, плечові лямки тут уже не з основної тканини, а з об'ємної сітки для кращої вентиляції, щоб не було плям від поту на футболці. І є грудна стяжка, яка може відщибатися. Багато хто її ігнорує, але це важливий елемент, бо з нею набагато легше і зручніше переносити важкі речі. В Osprey також є і водонепроникний ультралегкий рюкзак. Це Ultralight Dry Staff Pack. Його вхід зроблено по аналогії з гермомішком. Вам потрібно кілька разів підгорнути тканину і закрити на фастекси, а всі шви всередині, звісно, проклеєні. Ну і широкі вентильовані плечові лямки з грудною стяжкою, як і у попереднього рюкзака. Рюкзак має об'єм двадцять літрів і важить двісті грамів. Наступний рюкзак від швейцарців Exped під назвою Cloudbust. Він є в об'ємі п'ятнадцять і двадцять п'ять літрів. Ми теж віднесли його до ультралегких, Він важить двісті вісімдесят грамів у більшому розмірі, хоча не пакується сам у себе, як попередні рюкзаки. Зате тут є інші особливості. Він водонепроникний, тут є проклеєні шви, і він закривається як гермомішок. Тут, окрім вентильованих плечових лямок і грудної стяжки, є ще поясний ремінь, який можна знімати. В передній частині є резинка, за яку можна чіпляти все, що завгодно, від шолому і до вітрівки. Тут є спеціальне ущільнення на спині, щоб було зручніше його носити. Отже, цей рюкзак вже точно продуманий, щоб з ним ходити в гори в якості мінімалістичного штурмового. Тож ми бачимо, що різні ультралегкі рюкзаки, в залежності від деталей, якими вони наповнені, підходять для різного застосування. Маленькі можна кинути в бананку про всяк випадок, а більші годяться вже для подорожей і для походів. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на наш канал, далі буде ще багато цікавого.